В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! На черзі сімдесят шостий псалом молитва. Та й взагалі всі псалми – це є молитви. Якщо ціле Святе Письмо – це є історія, то псалтир, кожен псалом – це є молитва, у якій псалмопівець у сімдесят шостому псалмі, як пише у першому стиху, вночі голосно говорить або кричить до Господа. Через ситуацію, яка дуже подібна до української картинки і українських реалій. Через нічний гуркіт грому блискавки спалахнули, земля здригалась і тремтіла. Ми живемо, коли здебільшого вночі наша земля здригається і трясеться, і тремтить від ракетних ударів, і блискавки спалахують вночі від вибухів, і хмари вкривають міста. Цей псалом був написаний в час, коли на Ізраїльське царство також нападали вороги. І вороги з півдня, з півдня. Тобто все як в нас. Вночі ворог з півдня, земля дрижить. Що робить і говорить оцей Асаф? Як він себе поводить вночі? Він не може заснути. Він допитується Бога, голосно кричачи: чи ти, Господи, відкинув нас? Чи ти, Господи, уже не милуєш? Невже Твоє милосердя закінчилось? Та він отакими словами говорить до Господа. Каже, коли я виговорився, то почав роздумувати над Божим промислом і почав згадувати Божі чуда. Каже, і це мене заспокоїло. І тоді я зрозумів, Боже, Твоя дорога свята. Віра – це не коли нема сумнівів. Віра – це коли ми з сумнівами йдемо і питаємо Господа Бога, а не від Нього. Бо у подібних випадках більшість, напевно, українців Не говорять з Богом, не шукають відповідей, а шукають кого? Винних. Шукають винних. Не шукають відповіді у Святому Письмі, чому, за що, як, коли, що маємо робити, не шукають відповідей, а шукають винних і нарікають. І тим більше себе заганяють. сімдесят шостий псалом написаний і для нас, українців, які живуть у час війни, як ми себе маємо поводити, як ми маємо говорити з Богом. Амінь. Христос Воскрес!